У нас останні дні великі морози. Подивіться, який малюнок по забору. Як на сонечку воно виблискує. Так цікаво.
Якщо ви не знаєте, куди потратити чотири тисячі, то, пожалуйста, ось вам маленький екскурс. Ми всі дуже сильно захворіли, і в чоловіка, і у бабушки, і у, у нас, коротше, всі дуже хворі, тому ударна сила лікарств. Два градусника в нас позривало вітром, порозбивало всі градусники. Взяла два, один бесідку, один тут, щоб були і в затінку, і на сонці. Кисневий відбілювач закінчився. Він іде як для білого, так і для кольорового, і для дитячих, коротше, універсальний. Газонна трава взяла в Аврорі попробувати. В нас тут біля бесідки є кусочок. Сійнем. Емоліум, так як у нас дерматит із самого дитинства, тому мажем ним і я, і своїм <laughs> подобієм парапсоріаза, і, і доньки, і чоловікові всі мажем. Так, гербіон, тому що кашель погано відкашляється, а гарно від нього відходить у нас. Отаку бутилочку, бо вже всі у нас попортилися донечки. Сир п'ятдесят гривень по акції, такий кусочок порізаний на бутербродик, супер. Хурма м'ягенька, класна. Айдрінк – це ну, парацетамол, просто щоб посьорбати гаряченького. Е, гарно нам допомагає. Орасепт із отечим класно, горло проходить. Оце конкретно проти грипу. шістсот із чим-то гривень стоїть. Дві пачки парацетамола, і це доньки для того, щоб у носових пазухах зняти отьок, бо дуже шмарклі <laughs> густі із кров'ю, тому потрібно допомогти. От і все. Усім привіт! Хворі трішки виздоровлюють. Зараз з донечкою поїдемо на почту. Замовила по дуже вигідній акції набір е, ножиків, ложечок, вилочок. Мені на день народження друзі дарували такий набор, і там тільки на шість персон двадцять чотири предмета. Вирішили дозамовити для того, щоб був комплект, хоча б на дванадцять чоловік вистачило. Е, також зайдемо в магазин, трішки подихаємо свіжим повітрям, тому що ці десь днів шість ми нікуди не виходили. Був дуже сильний мороз. Зараз ніби трішки сонечко вияснилося, потеплішало. Всю сім'ю перекачало.
Дуже важкий такий вірус, все почалося дуже швидко, виросла температура. От, почали, почали збивати. Ну, добре, що педіатр з самого початку призначив озельтамівір, по-моєму, ну тільки воно сельтевір, по-моєму, називається. Ну, це діюча речовина озельтамівір. От, ми його почали давати, і моментом на вечір уже температура перестала підніматися дуже високо, трималася в межах тридцяти семи і чимось. Тому, як то кажуть, головне е- вчасно розпочати лікування. Добре, що не зажали грошей, там двісті п'ятдесят гривень на той тест, зробили його і виявили причину і зразу почали допомагати. Ой, всі нажохані, на стрьомі, тому що така хвороба. Ми з чоловіком десять років живемо, і я не пам'ятаю, щоб у нього була така температура, там пару разів щось морозило і все. А тут прям його скосило і от. Я тримаюся, <laughs> стараюся, що їм даю і собі паралельно трошки під'їдати, тому що ой, не хочеться розкиснути зовсім. Ото в нас такі справи, плани, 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 але я бачу, що батьки вже втрачають деякі надію і не хочуть водити в садочок, тому що дуже важко морально налаштуватися на те, що ти два дні ходиш цієї свободи. О, дуже велика ціна цієї свободи, але все одно діти – це чистий лист, доки, да, зайчка, доки їхня імунна система не виробить проти основної групи вірусів якісь антитіла, звичайно ж, вони будуть хворіти. Можливо, весною буде трішки легше, хоча б, хоча б по тижневі якомусь ходить, було б уже трішки краще. Це забрала свою посилочку, ось такий тут наборчик вилочки, ножички, ложечки. Все чудесно. Для донечки взяла отакий світерок, він тоненький, тканина тут ззаді рубчик звичайний, а спереду така геометрія йде, невисоке горлечко, дуже м'якенький, приємний. Весна вже не за горами, тому буде якраз. Взяла сто десятий розмір, це трішки на виріст, але нічого, його так, типу, як підм'яти, тут резиночка, то буде хорошо. Просто подивіться на цю погоду. Ой, це вперше за всю зиму. Це таке. Наша лопата не працювала в цьому році, подивіться, як вона виглядає. Дось, помаши мамі ручкою. <laughs>
Папі, покажи, как мене почув.
Донечка, з днем народження тебе!
Де народ?
З днем народження тебе!
Поцілуй папу.
Я тебе поцілую.
Мама, цветочки.
Муа.
Да, показуй, папа тобі купив який. З днем народження, донечка.
Щоб була висока, гарна.
<laughs> Ну що? З днем народження тебе, з днем народження тебе.
Днем народження.
Це тобі, зайка моя, з днем народження. А ну йди дивися, кульки свої.
Донечка, у нас ще є маленький подаруночок.
Для тебе, да.
Да, витамин такой.
Тортик, як ти хотів.
Ти поїсти.
Ну, зараз ми тебе з ним хоч пофотографіруємо. Хорошо? Оля! З днем народження, Кірусь! І ще баба підпалюй, тільки гаряче. І ще хоч задуть? Давай. З днем народження тебе задувай!
З днем народження! Happy birthday to you.
Оля! <laughs> І ще!
Happy birthday to you.
Ще! Задувай, задувай!
Мы...
Вчора з чоловіком ще довішали цю гірлянду, але воно тут печка топиться і стіна гаряча, тому відпадали всі кульки, так трошки прикрасили, та і все.
Муа.
Дякую.
Пахнет цветочки? Можно? А ты понюхаешь?
Сьогодні день народження у нашої донечки, але ніякого святкування немає. Зараз он поставили, пожаримо м'яско, таке чисто, щоб по, по, пообідати.
Гулять.
На сніжку гуляємо. Зараз ми м'яско поставимо. Ой, в нашій сім'ї трапилося горе.
Гулять.
Померла наша бабушка, тому
А я заповідь.
Такі приходила подружка, діти удвох погралися, побігали із іграшками, тортика поїли, ми замовляли, та і все.
Нехай не
Дуже швидко все наклалося в один момент. Всі захворіли і все так воно наклалося. Лютий місяць виявився для нас дуже складним, тому зараз, ну, немає ні бажання нічого знімати, ні нічого робити.